71 130 примірників документів, зокрема у 2006 році на 16 875, у 2007 на 13 846, у 2008 на 16 505, у 2009 12 342, у 2010 11 562. Щорічно обсяг фінансування програми здійснювалося так: у 2008 році на поповнення фондів із загального фонду було виділено 177,2 тисяч гривень, що становить 54% від програм, з них 147,8 тисячі на передплату і 29,4 тисячі на придбання книг, що становить 31% до програми. Фінансові ресурси виділені у 2009 році в сумі 190 тисяч гривень, це 74,7% до програми, передбачали лише передплату періодики. Ну, багато це чи мало виділяється. Я вже говорив, що загальна сума на 5 років – це 1 717 тисяч. А до прикладу, як стоять справи у наших колег. Ну, зокрема, наприклад, лише на комплектування для обласних наукових бібліотек, я підкреслюю, тільки обласних наукових, не трьох бібліотек, у таких областях, як Миколаїв, виділено в 2009 році 1 578 тисяч гривень, у Дніпропетровській 1 557 тисяч гривень, у Донецькій 1 165 тисяч гривень, у